О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А нині було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, Бог, море посла, ой, дай Бог.
Бо Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина.
Ясла сповитий поміж бидляти, скочив на сіні Бог не обнятий. Ясла сповитий поміж бидляти, скочив на сіні Бог не обнятий.
Що це за пісня така люба, мила, що мене сьогодні зі сну розбудила?
Сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так тихо, мило, мов би весною усе віджило.
Мене дивує все це, звідки Неждано, десь любий цей спів узявся. Що це таке, друже?
Це ми співали цю дивну пісню, що ви вставали і йшли до вертепу. Туди сьогодні ваша дорога, там ви зустрінете Спаса і Бога. О, Боже великий, честь тобі і слава!
Чи це сон, чи може ява?
Не сонце, браття, а правда красна. Дивіться, он світло і зоря ясна. Світлом кидає на ту дорогу, де ви ідете, в стайню убогу.
Як зійшло спасення світу у яскині, так зійде зоря обнови в Україні. Ось вже грають срібні сурми, рвуться ланці, тріщать тюрми. Дніпр до Дону каже: брате, гей, пора нам вже вставати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі знали діти.
Що родився вже Месія, зглянься, Христе Божий Сину, в день Різдва на Україну зійшли зіроньку яскраву, щоб рознесла тую славу.
Та Христу Богу там поклоніться, Він зійшов з неба, з престолу честі, щоб всьому світу спасення принести.
Світлом зірки десь аж зі сходу.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти єдиний цар над царями.
А в доказ віри щирої цієї прийми від нас, могутній цар юдеїв, ці царські дари, котрі одному належать Богу святому.
Від мене прийми ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене золото, що належить тільки небу.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері, і просіть до
До своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Генделе, менделе, що міняємо, що торгуємо, за старі пляшки онучі, там коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, бачу, торг тут нині незвичайний.
Тобі жити треба знати, ми не прийшли тут торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, чого тобі, я не винен вам нічого.
Там, де бійки, сварки, крики, там і грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, зате ім'я таке я маю, чортом мене називають. А ви хочете до неба, вас там давно не треба, для вас пекло вже готове. Не борітеся, панове, розрішать всі ваші спори, і судоми, і гори, всіх кайдани замикаю, пекла вилами пихаю. Бо ви нарід негідні і для неба не потрібні. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я всіх зламаю кості.
Ах, ви тут усі прокляті заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Ви по всім краю йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть, а інакше вам не жити. Хто з вас стане боронити, бо тоді усім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут зі мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити.
Вже котрий раз через століття Спішить в наш край різдвяний час, чарує зір ялинок віття, чекає на стаєнці спас, чарує зір ялинок віття, чекає на стаєнці спас.
Покорі духа, серця обнові, спішім зложити
і дари свої в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер на землі, в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер на землі. Щось таємниче є довкола, яке єднає у одно. Сім'я зібралась біля столу, зоря заглянула у вікно. Сім'я зібралась біля столу, зоря заглянула у вікно.
Покорі духа, серця обнові, спішім зложити
і дари свої в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер на землі, в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер. Кутя узвар пахуче сіно, урочо блимає свіча. Різдво приходить в Україну, засвітить в душах Божий чар. Різдво приходить в Україну, засвітить в душах Божий чар.
Покорі духа, серця обнови, спішім зложити
і дари свої в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер на землі, в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер на землі.
Покорі духа, серця обнови, спішім зложити
і дари свої в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер на землі, в вертепі біднім, в яслах на сіні, Бог вічно в небі і тепер на землі. Ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому, даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.